Друзі, я сьогодні розкажу вам, як можна в домашніх умовах зібрати багато досить макулатури. Ви навіть не уявляєте, скільки багато різних папірців лишніх ми викидаємо на смітник і, на жаль, вони не використовуються за призначенням. Ось я купив одну річ, і в мене виявився е, лишнім отакий ящичок е, з картону. Можна було його викинути на смітник, але я вирішив, що у цей ящичок я буду збирати всі папірці. Упаковочка від мила сюди. Це також не викидаю на смітник, а в мій макулатурний ящик, старий зошит списаний, реклама, а реклами ми кожен отримує в свої поштові скриньки безкоштовно, ще упаковочка, рекламна газета, яку я вже прочитав. Що потрібно було, то використав, а що не потрібно, то викидаємо. Ось упаковочка від цукерок, і ще якась упаковка від хліба. Випив сік, також є картонка, кілька грам вона набирає. На жаль, хворів трошечки, ліки різні упаковочки зібралися. Е, від борошна, ще реклама. От від побутового приладу також картонна упаковка, ми його в ящик складаємо. Старий пакет туди ж саме у нашу копілочку. І ось виявляється, що е, так легко можна назбирати досить таки велику кількість макулатури. Ось подивіться, що в мене вийшло за кілька тижнів. Цілий здоровий ящик. Ось, бачите, тут всяка всячина, те, що не потрібно. Я його не викидаю на смітник на загальний, а збираю макулатуру, і потім із нього будуть виготовлені або підручники, або якісь книжечки чи зошити. Я пропоную кожному з вас завести вдома обов'язково такий ящичок. І ви побачите, що дуже швидко у вас назбирається досить таки велика маса макулатури.